Почну з того, що в мережі прочитав ваші ж слова про те, що кількість вже відкритих проваджень по воєнних злочинах не співмірна з кількістю прокурорів, яким доведеться вести ці розслідування. То що робити?
Насправді, да, дійсно, їх у нас і до цього було не зовсім достатньо. У нас вони були перевантажені. Після повномасштабного вторгнення їм роботи лише додалося, і тут дійсно потрібно, щоб наша прокуратура чітко розмежовувала спеціалізацію працівників, які б займалися виключно воєнними злочинами, які б чітко розуміли їх специфіку та процедуру їх доведення. Явно їм доведеться збільшити штат або впроваджувати механізми, коли працівники інших органів їм би могли в цьому допомагати, і прокурори дійсно лише виконували процесуальне керівництво, і не займалися безпосередньо опитуваннями, іншими слідчими діями людей. Але, скоріш за все, їм доведеться збільшувати штат прокурорів.
Ваш департамент також документує ці злочини. Розкажіть про результати вашої роботи та їх подальшу долю.
Наш підхід після 24 лютого ми об'єдналися разом з такими організаціями, як Харківська правозахисна група, Центр громадянських свобод та іншими організаціями в ініціативу «Трибунал для Путіна» і безпосередньо пішли регіональним підходом. У нас майже в кожній області України є своя громадська приймальня, на основі якої ми розгорнули і процедуру документування воєнних злочинів. Все це безпосередньо збирається до однієї уніфікованої бази, яка дає можливість чітко проглянути тенденцію та масштаби воєнних злочинів. На сьогоднішній день там уже майже 18 тисяч записів про потенційні воєнні злочини, і вона з кожним днем зростає. В подальшому ми маємо надію, що ця інформація допоможе як національним розслідувачам, так і міжнародним розслідувачам, для прикладу, спецмісіям ООН та розслідувачам Міжнародного кримінального суду. І безпосередньо в майбутньому це не лише дасть змогу притягнути до відповідальності винних, а і зберегти історичну пам'ять про ті події, які відбувалися на території України безпосередньо вже останні 9 років.
Скажіть, ми знаємо, що окрім наших розслідувачів і громадських активістів, і офіційних структур, участь у розслідуванні, у фіксації, у документуванні злочинів беруть і закордонні місії, так? І приїздять прокурори з інших країн.
Так.
Чи існує якась загальна метода, чи загальний зразок, загальний стандарт удокументування цих доказів, які потім без перепон був би прийнятий до розгляду міжнародними судами?
Якщо ми говоримо про фіксацію відкритих джерел, і виключно кожен з нас є так званий протокол Берклі, який чітко прописує те, як повинна зберігатися інформація, яка інформація буде визнана прийнятною і яким чином її потрібно зберегти. Якщо ми говоримо про стандарти опитування людей і фіксації їхніх історій, то тут потрібно розуміти, що є різні підходи, різні протоколи і дійсно різні місії міжнародні, вони користуються певними своїми підходами. Те, що ми з ними мали розмови, те, що ми з ними спілкувалися, то вони в першу чергу цікавляться пошуком людей для того, щоб їх безпосередньо опитати. І, скажімо так, навіть від правоохоронних органів вони просять саме людей, а не інтерв'ю. Хоча вони їх дійсно так само отримують, вони їх опрацьовують і фіксують на основі них ту інформацію, яка для них може бути корисною.
І хотів ще запитати, от є метода, да, опитування, саме про це, опитування свідків, опитування постраждалих, опитування родичів жертв. Чи верифікують цю інформацію, як би це не звучало, можливо, для когось цинічно, чи верифікують цю інформацію ті, хто збирає ці докази? Тобто, чи шукають вони ще одне джерело, яке би підтвердило? Тому що, ну, те, що я бачив у ЗМІ, наприклад, так, то деякі міжнародні організації просто зустрічаються з біженцями нашими за кордоном і розпитують їх, як там було. І все, що вони говорять, не критично потім оформлюють у звіти. Коли йдеться про збір таких доказів і документування, чи тут потрібна верифікація, чи це вже прерогатива слідства, ну, прокурорів, про яких ми вже згадували?
Ви ставите досить правильне питання, я вам дякую за нього. Дійсно, верифікація таких свідчень, вона необхідна. І правило, той підхід, який ми використовуємо, це те, що інформація повинна підтверджуватися як мінімум з трьох джерел для того, щоб чітко заявляти про те, що вона відповідає дійсності.
Інтерв'ю – це тільки одна з форм документування. Дійсно, у нас є інформація з відкритих джерел, у нас є інтерв'ю інших людей, які перебували в тій чи іншій локації. Це дає нам змогу співставити історії. І ось якраз там, де у нас може бути не зовсім вони будуть збігатися свідчення, то тут це потребує додаткові перевірці. І це не тому, що люди кажуть щось неправдиве. В першу чергу це особливість
Сприйняття.
безпосередньо, тому що сприйняття і наша пам'ять, вона витирає ті негативні емоції, вона не хоче їх тримати в собі. І людина намагається це забути, і тому важливо зібрати свідчення відразу по гарячих слідах і безпосередньо їх зібрати. Бо потім через місяць, два, три і далі людина начитається в інтернеті ще про те, що відбувалося в її населеному пункті, що відбувалося в той чи інший період. В неї може відбутися заміщення інформації. І це важливо, і тому так, ви дуже правильно піднімаєте питання, що важливо її верифікувати, і не можна просто так вставляти в звіти і казати, це істинна правда. Як би це дійсно цинічно не звучало.
Ви згадували, що працюють також офіси і в регіонах. Наприклад, зараз чимало людей, які втекли з територій, де скоювали ці злочини, вони на Львівщині. Чи є місце, куди вони можуть прийти, аби надати ці свідчення? А якщо не знаєте ви, то де можна дізнатися, чи є це у Львові або на території області?
Є дійсно у Львові. У нас є громадська організація «СІМ», яка знаходиться за адресою провулок Крива Липа, 6. Також на сайті УГСПЛ можна подивитися контакти громадських приймалень. Поряд з Львівщиною є приймальня в Ужгороді, є приймальня у Франківську, в Чернівцях, у Рівному. Тобто на Заході у нас дійсно є представництво, де люди не можуть не просто задокументувати свої свідчення і свою історію, вони можуть отримати безкоштовну юридичну консультацію з тих питань, які у них виникли через ці жахливі події. Тому що люди зараз досить часто це і оформлення соціальної допомоги, і оформлення інших документів, відновлення документів. І наші юристи займаються цією допомогою. Вони надають допомогу людям, які безпосередньо або телефонують їм, або звертаються. Тому у Львові є досить хороша, сильна наша організація партнерська, і якщо є потреба у глядачів,
Угу.
Потреба, очевидно, є.
запрошуємо.
Чи є у вас, наприклад, можливо, інформація про те, скільки вже звернулося ось, ну, добровільно з ініціативи самих людей, а не з ініціативи тих, хто розслідує?
Я вам так скажу, на сьогоднішній день в приймальню УГСП у Львові щомісячно звертається не менше 50 людей. Це той мінімальний мінімум, як то кажуть, який у них є за місяць. Є місяці, які більше, ну я не можу точно сказати по кожному місяцю, да, тому я беру це мінімальне число. Тому люди йдуть активно. Не всі вони йдуть за документуванням, хтось іде тільки за правовою допомогою, але часто людям потрібен час, трішки часу, знаєте, познайомитися, встановити контакт. Дуже тяжко прийти і розповісти свою історію, і ми це розуміємо, і ми так само намагаємося от встановлювати контакти, навіть таким чином, через правову допомогу.
І, можливо, на завершення хочу запитати, коли, знову ж таки, відштовхуючись від тої вашої репліки, що в Україні замало прокурорів, щоб розслідувати таку величезну кількість уже порушених, там, здається, про 25 тисяч йшлося, уже порушених кримінальних справ, а скільки їх ще буде? Скільки років в результаті, <clears throat> тому що розслідувати це одне, а ще треба його зловити, скільки років от відповідальність ходитиме за злочинцем? Чи буде це так само безстроково, як у випадку з німецькими нацистами, для яких, наприклад, ну, от ізраїльська Феміда не має строку давності для злочинів проти своїх громадян чи їхніх предків?
Воєнні злочини не мають строків давності, і це важливо розуміти. Ми маємо надію, що кожен з винуватців буде притягнутий, і той ресурс, про який ви згадали перед початком розмови зі мною, там, де вже безпосередньо колеги зі Слідства інфо і антикорупційного штабу ідентифіковують росіян, які беруть і брали участь у цій війні, і це також повинно допомогти. І кожен з них повинен відчути на собі покарання. І дійсно те, що відсутні за воєнні злочини строки давності, це важливо. І ніякими строками такі події взагалі не можуть обмежуватися. Тому маємо надію, що це буде чим найскоріше, але якщо доведеться на це потратити стільки ж часу, скільки на це тратить на сьогоднішній день і Ізраїль, для того, щоб це понесли всі відповідальність, значить Україна буде йти таким шляхом і буде до останнього воєнного злочинця цим займатися.
Знаєте, зненацька згадав, що сьогодні 1 вересня, і чимало молодих людей сіли сьогодні вперше за лавою на юридичних факультетах по цілій Україні. Гадаю, у них попереду, і вони повинні це усвідомлювати, велика перспектива.
От, власне, хотілося більше запитати.
У них велика кількість можливостей.
Повторіть, будь ласка, бо не розуміємо, чи хороший зв'язок, чи...
Запитати про що я прошу.
Так.
Я кажу, що у них велика кількість можливостей для того, щоб бути корисними в цих процесах, як і зараз, так і в майбутньому. Тому що досить багато роботи для юристів буде для того, щоб безпосередньо допомагати і жертвам, і допомагати тих, хто вибере правоохоронну діяльність, цей напрямок притягнення до відповідальності.
Також і журналісти частенько беруться за такі справи в плані того, аби допомогти зафіксувати ці злочини. Можливо, для нас із колегами стисло декілька порад, як дійсно працювати з такими випадками, аби потім все, що ми назнімали, записали, воно дійсно допомогло і вам в роботі, і, можливо, стало доказом вже у суді.
Я відразу скажу, що ми періодично проводимо тренінги на цю тему для журналістів, і це буквально вчора був, і ми надалі будемо їх проводити, тому слідкуйте, це важливо. А яким чином? В першу чергу не нашкодьте людям. От головне правило документування, до якого ми йдемо, це не нашкодити людині, не травмувати її додатково. А якщо ми говоримо про безпосередньо на місці подій, коли журналісти туди навіть встигають добратися раніше, ніж правоохоронні органи, не порушуйте місце події, не чіпайте нічого, знімайте, беріть інтерв'ю, але місце події повинно залишитися таким, яким воно і є. Тоді не чіпайте нічого для вашої ж безпеки. От, будь ласка, тому що це може бути небезпечно. Якщо говорити про матеріали, завжди використовуйте, коли ви щось знімаєте, доказами будуть саме оригінальні відео, не монтовані, не обрізані, а безпосередньо оригінали з метаданими, які у них зберігаються. Це досить важливо, тому коли ви робите якийсь матеріал, завжди працюйте з копіями. Чи можете ви бути ще корисними? Ви маєте доступ до людей, ви можете їх перенаправляти, наприклад, до Української Гельсінської спілки з прав людини. І ми допоможемо їм і допоможемо оформити їх, скажімо так, їх свідчення. А також журналісти, будь ласка, чітко, коли в своїх матеріалах, якщо ви їх робите, не починайте кваліфікувати щось. Да? Тобто ви можете ймовірну кваліфікацію дати, ви можете дати попередню якусь кваліфікацію, але не говоріть про це як про встановлений факт. І Таке важливе, запам'ятайте, будь ласка, все, що робить Росія на території України, це воєнні злочини. Саме воєнні злочини, тому що військовими це є порушення правил несення військової служби в Україні, наприклад, дезертирство. Якщо ж ми говоримо про Росію, це воєнні злочини або міжнародні злочини, да, тобто можна так називати. Тому я запрошую, насправді ми можемо організувати і окрему сесію тренінгів для журналістів, де ми більше поговоримо про це, і ми відкриті.
Пане Сергію, на жаль, наш ефірний час, на жаль, вже вичерпано.
Да, тобто звертайтесь до Української Гельсінської спілки. Все, да, я розумію.
Дякую вам дуже за вичерпні відповіді. З нами був на прямому зв'язку Сергій Мовчан, керівник департаменту документування воєнних злочинів Української Гельсінської спілки з прав людини.